Сьогодні в день 13:36.
Тільки що, з нареченою.
Вчора.
Позавчора.
О, мама рідна, вчора.
В середині червня на тверезому весілля.
Сьогодні зранку.
Добре було.
Ох ти ж йо!
Я плакала.
Печальні.
Я плакав.
Не відчув.
Коштувати долар.
Ну, я думаю, в даній ситуації гривень 16.
50 гривень.
Ну, 2 гривні було би нормально.
Не знаю, ну 25-30 гривень.
5 гривень.
Едуард.
Варвара.
Пікачу.
Опрись.
Богдан Гнатів.
Богдан Гнатів.
Звичайно, що я.
Андрій Часовських.
Андрій Шпак.
Щастя, здоров'я, много літ.
Щастя, здоров'я і многая літ.
Щастя, здоров'я і много літ прожити.
Хотів раз щастя, здоров'я, багато діточок і багато років прожити.
Щастя, здоров'я і многих років прожити.
Щастя, здоров'я і багато років прожити мене.
Щастя вам, здоров'я і довгих років життя.